Багато з господиньок стверджують, що в котлетний фарш яйця додавати не треба. Скажу відверто, раніше і я була такої думки і готувала котлети взагалі без яєць. Але згодом змінила свою думку і зараз хочу розповісти вам, для чого ж саме додають жовтки у фарш для котлет. Ну, в першу чергу, це зв'язувальна функція, да? Тобто жовток, він містить лецитин і білки, які з'єднують всі інгредієнти між собою, але не роблять фарш жорстким. Тобто ця функція зв'язувальна, вона м'якша, ніж додати ціле яйце, тому що білок, якщо ми додаємо, робить жорстким на виході наші котлетки. По-друге, це соковитість. Жовток, він багатий на жири. Тобто він утримує вологу, і котлети виходять всередині соковитіші, навіть якщо їх трішечки пересмажити. Йдемо далі. Що ще нам дає жовток? Жовток пом'якшує фарш. Особливо, якщо використовується м'ясо з низьким вмістом жиру. Це може бути індичка, курятина, або навіть, як в моєму випадку, в мене тут абсолютно знежирена свинина і яловичина. Сало я не додаю, тобто ніжну текстуру ми отримуємо за рахунок додавання жовтка. Ну і, звичайно, це покращення смаку. Адже жовток має сам по собі насичений смак, а тому і нашим майбутнім котлеткам він додасть глибини смаку, ну і підніметь поживну цінність котлетам. Так що, якщо ви хочете отримати пишні, м'які, соковиті котлети, ідеальний варіант додавати тільки жовтки у фарш. Норма додавання жовтків наступна. На пів кілограма м'яса додається до двох жовтків, не більше. Але я взяла трішечки менше. В мене тут два кілограма м'яса, жовтків я взяла шість штук. Тобто розраховуємо вже в залежності від того, який у вас загальний об'єм м'яса. Білки в жодному випадку не використовуємо. По-перше, вони погіршать наші котлетки готові, а по-друге, якщо чесно, вони нам ще знадобляться.